10 000 чоловік, і стільки людей звернулося минулого року до громадської приймальні Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя. З якими питаннями звертаються мешканці і скільки заяв розглянули фахівці організації за 10 місяців цього року, подробиці далі.
Неля Павловна приїхала з Балаклави. Не перший раз відвідує громадську приймальню фонду. Вона зверталася з різних питань, у тому числі отримувала консультацію про роботу благодійних програм, реалізованих з ініціативи президента фонду Павла Лебедєва. Неля вже рік є учасницею програми «Фонд ветеранам і пенсіонерам» і купує ліки зі знижкою за спеціальною аптечною карткою. Тепер прийшла оформити документи на отримання такої ж картки для батьків.
Из-за того, что у нас маленькие пенсии, конечно, приятно, радует, что мы читаем газеты, и есть офис Лебедева, где хоть как-то нам помогут. И поэтому мы обращаемся, и на самом деле оказывается эта помощь. Для нас она на самом деле существенная. При пенсии 1000 гривен, аптечные карты, какая-то помощь, какие-то консультации.
Фахівці громадських приймалень проводять консультації з соціальних і житлово-комунальних питань. Крім того, тут севастопольці можуть отримати безкоштовну консультацію юриста. Одночасно з відвідувачем працюють 3-4 фахівці приймальні.
В прошлом году мы приняли около 10 тысяч человек. Это и письменно, и устно, и на горячую линию. То в этом году на сегодняшний день к нам обратилось уже порядка 5,5 тысяч человек.
Фахівці громадської приймальні працюють як з усними, так і з письмовими заявами громадян. Крім того, севастопольці можуть отримати кваліфіковану консультацію, зателефонувавши за номером телефону гарячої лінії 53 74 71. Фонд організовує виїзні прийоми громадян. Цього року фахівці побували в Орлиному, де розповіли селянам про роботу благодійних програм фонду Лебедєва, а також відповіли на всі питання. До речі, вирішувати широкий спектр проблем, з якими звертаються севастопольці, вдається не без допомоги соціальних партнерів фонду.
В первую очередь это все общественные ветеранские организации города. Кроме того, что у нас вице-президенты наши являются депутатами городского совета, с помощью помощников, с помощью депутатов всех уровней, с помощью ветеранских организаций мы можем выполнять ту работу, которая возложена на наш фонд. А самое главное, что мы помогали, помогаем и будем помогать людям.
Громадська приймальня Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя розташована на вулиці Дибенка, 6. Приймальні дні – понеділок, середа, четвер з 10 до 13 години. Також громадська приймальня фонду працює в Інкермані. Незабаром відкриється і Балаклавське відділення.